Вже після обіду здвигів ніяких немає. Що ти телишся? Дуйся. Дуйся. Тушся.
Тужся. Тужися. Ой, Боже. Ти чого наш тут такий? На, привет. Привет, кульова. Привет. Ой, кульова. Ой, кульова, привет. Давай його помию. Давай, що там в неї? О. Мордочку. Що там? А ну, гарненько їй. Давай, гарненько треба. Обітерти дитину. Да. Ой, моїй. О, каманешенька. Да. Боженка, пробуй. Пробуй вставать, Боженка. Пробуй. Ух. Ой, Боже. Давай я тобі допоможу, да? Давай. Да, Віра, бери, помагай, каже, не дивись. Мгм. М.
Тужися. Давай. Тужися. Давай, киця. Давай, ще трошки. Давай. Давай. О. Давай. Хто ще у нас тут? Хто за дівчинка? Тільки ти мені. Зіва. Зіва. Ти моє жолоте. Ти моє жолоте. Ай, мамочка. Давай тут. Давай. У мене дві квіточки.
Що?
У мене дві квіточки. Та заходь чи виходь, чи що, чого ти сюди ще йдеш?
Та пройди, я закрию.
А ви даєте своїм коровкам пшоно після отелу? Я даю. І мої дві квітки. Ну, це квітка. А оце хто? Не знаю ще, не придумала. Зараз водички соляної солодкої принесу.
Я їх укрила соломою. Маму теж накрила соломою. Ти що на неї поклала ногу? Ага, а ну, ти не на неї поклала? Ну, що ж ти на неї ножку поклала? Як же вона буде? Ану. Бозянька. Другий день капання. А ефекту щось нуль. М, Боже. Вся в крові? Да. Все буде добре чи ні? А, красуня моя.
О, спина гуде в мене, це капець. Зайшла, а вона знов перевернулася на той бік, де залежаний. Ледве я її перевернула, коліна у ногу впиралася на колішки. Казали дати їй, ну я й давала дерті трішки з кальцієм. Оце я захекалась, оце в мене спина болітиме. Це капець, аби тільки встала. Того, що дивитися на неї я вже не можу на оце таку. А що їй були ті двоє телят, це воспитатися, га? Така маніпесічка коровка, і надо були їй ті двоє телят. Да, Божена? Нащо тобі ті двоє телят треба було, га? Я зазвичай не даю піло десять днів, як корова розстелиться. А зараз треба. Треба, треба, треба. Ось поприносила. Тут одне одіяло нижнє, вона ж скакується, то я сушу на вперемінку, а куртки лишаються сухі, тож я куртками зверху, а те знизу, та й так, та й так баришня моя загоряє. Що, картина невтішна. Сьогодні вже третій день, а у нас здвигів поки що немає. О, я її щойно розтерла сольовим розчином, її починає щипати. То до цього я горілкою її розтирала. Після обіду приїдуть капати, а поки що, поки що ось так. Роблю все, що від мене залежить, але, певно, те, що двоє телят, а вона маніпенька, дало, дало такий плачевний результат. Молока нема майже зовсім. Ну, сьогодні трішки більше, ну, це трішки більше, це кози дають більше, ніж вона дала. Але аби встала, а там молоко з'явиться. Такі справи. Не хочете хейтіть, хочете не хейтіть. Але я показую те, що є. Я і так не виставляла відео спочатку, як все це сталося. Надіялася, що воно дуже швидко все це розрішиться. Але, як виявилося, не цього разу.
Аби дав тільки боженька, щоб вона піднялась на ноженьки. Ти що, горе моє, опять вставала і перекинулась на цей бік? <coughs> Опять мені тебе перекидать. Ну ти з ума зійшла, чи що? Мені ж так важко, спина ламається. Ще, друзі, знаєте, я поняла, що я найбільше не люблю робити. Доїти лежачу корову. Це так тяжко, що то є просто капець. По-перше, вона повністю не здоюється. А по-друге, це так тяжко діставати ті дійки, ментиляєш нею. Ментиляєш нею туди-сюди, туди-сюди. Вона спина на Великдень буде кричать караул. Вона вже завтра почне кричать караул. Тому що вчора я не так, а сьогодні я її стільки раз уже перекидала, що то вже просто капець. Знов намастила її сіллю. Дою я у черпак. Дою в друшляк чи в черпак, черпак, наче, чи як правильно. Коротше, кружку із ручкою довгою. Тому що так найзручніше. Мож, одною рукою можна задерти вім'я, а другою доїти, а він лежить, і так більше нічого не, не витримується. Ну що, це, мабуть, мабуть, останнє відео з моєї Божени. Завтра її приїдуть, заберуть. Що моя красуня? Ось і все. Яка ж ти в мене була хороша. Боженка, хороша моя дівчинка. Маленька моя. Чого це так?